Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про щось, що оточує нас буквально всюди, але залишається майже непомітним. Мова піде про хімічне виробництво, такий собі невидимий двигун, що насправді рухає наш сучасний світ. І щоб одразу зануритись у тему, давайте почнемо із загадки. От подумайте, що може бути спільного між одягом, який ми носимо, їжею, що в нас на столі, ну і, скажімо, смартфоном у кишені. На перший погляд, абсолютно різні речі. Але є дещо фундаментальне, що їх об'єднує. І відповідь насправді проста. Усі вони продукти хімічної промисловості. Саме так, кожна з цих речей, і, повірте, тисячі й тисячі інших, існують лише завдяки одній величезній, неймовірно складній і, як ми вже казали, здебільшого невидимій для нас індустрії. І знаєте, це зовсім не перебільшення. Можна сміливо сказати, що хімічна промисловість – це один із трьох китів, на яких тримається наша цивілізація, нарівні з енергетикою та, скажімо, машинобудуванням.
Ну справді, просто озирніться навколо. Фарба на стінах – хімія. Пластик, з якого зроблений комп'ютер чи телефон – хімія. Ліки в аптечці, синтетична тканина одягу. Цей список можна продовжувати нескінченно. Продукти хімії настільки глибоко вплелися в наше повсякдення, що ми їх просто не помічаємо, сприймаємо як щось само собою зрозуміле.
А тепер давайте спробуємо осягнути масштаби. Тільки вдумайтеся, лише за ХХ століття людство створило, синтезувало понад 400 тисяч нових хімічних речовин. Це речовини, яких до того в природі просто не існувало. І що найцікавіше, цей процес зовсім не сповільнюється. Навпаки, щороку з'являється понад 3 тисячі нових сполук. Адже попит на нові матеріали, легші, міцніші, з якимись унікальними властивостями, він тільки зростає. І це, звісно, підживлює цей невпинний потік інновацій.
Гаразд, це все вражає, але з чого ж починається вся ця магія? Як працює ця гігантська світова фабрика і яке, так би мовити, паливо вона використовує, щоб створювати усе це розмаїття?
І отут багато хто одразу подумає, ну звісно ж, нафта і газ. І так, це правда, але це лише частина картини. Насправді сировинна база просто вражає своєю різноманітністю. Тут і звичайна кухонна сіль, і різні мінерали, як от фосфорити. Навіть побічні продукти металургії йдуть у діло. А найголовніше, навіть звичайні повітря та вода є критично важливою сировиною для багатьох процесів.
І ось вам ключовий економічний момент, який пояснює дуже багато. Уявіть, вартість сировини може сягати 90% від кінцевої ціни продукту. 90%.
Тепер, я думаю, стає абсолютно зрозуміло, чому гігантські хімічні заводи, як правило, будують прямо біля джерел цієї сировини, біля родовищ. Добре, з сировиною розібрались. А тепер давайте зазирнемо, так би мовити, під капот цієї величезної індустрії. І як вона влаштована? Насправді її структура досить логічна і складається з кількох великих взаємопов'язаних блоків.
По суті, це такий собі ланцюжок. Все починається з гірничо-хімічної галузі, це ті, хто, власне, видобуває сировину із землі. Потім основне хімічне виробництво перетворює цю сировину на базові речовини – кислоти, луги, солі. І вже на основі цих напівфабрикатів працюють інші. Фармацевтика, наприклад, робить ліки, а виробництво гуми та пластмас створює буквально все – від автомобільних шин до звичайних пластикових контейнерів.
Щоб було зрозуміліше, візьмемо один приклад – сірчану кислоту. Її недарма називають кров'ю хімічної промисловості. Ніхто з нас не купує її в магазині, правда? Це не кінцевий продукт. Але без неї неможливо виробити тисячі інших товарів, які ми купуємо. Автомобільні акумулятори, мінеральні добрива, навіть папір – усе це потребує сірчаної кислоти.
А ось ще одна сфера, де роль хімії без перебільшення рятує світ від голоду – це сільське господарство. Вся сучасна агроіндустрія, вся наша здатність прогодувати мільярди людей – все це тримається на трьох хімічних китах. Це азотні, фосфатні та калійні добрива. Кожен відповідає за своє – ріст, цвітіння, захист від хвороб. По суті, це і є хімічний рецепт нашого з вами врожаю.
Ну і, звісно, куди ж без них? Полімери. Це цілий всесвіт матеріалів. Синтетичний каучук для шин, сотні, тисячі видів пластику, хімічні волокна для нашого одягу. Ці матеріали просто здійснили революцію в нашому житті. Чому? Бо вони часто виявляються і дешевшими, і міцнішими, і значно універсальнішими, ніж їхні природні аналоги.
Все це звучить як суцільна історія успіху, чи не так? Але, як то кажуть, є одне але. У цього неймовірного двигуна прогресу є, на жаль, і своя вихлопна труба. І отут, власне, і починається найскладніша і найсуперечливіша частина нашої розмови.
Тому що хімічна промисловість – це, знаєте, класичний приклад палиці з двома кінцями. На одному боці медалі – фантастичні матеріали з новими властивостями, збереження природних ресурсів, незамінні ліки. А на іншому – токсичні промислові відходи, забруднення пластиком, що не розкладається століттями, і, на жаль, ризики виникнення нових захворювань.
І ось тут треба зрозуміти одну дуже важливу річ. Часто проблема не лише у відходах самого виробництва, не лише у тому, що вилітає з заводської труби. Проблема у самій продукції. Той же пластик, який не розкладається, ті ж добрива, які змиваються з полів у річки. Часто густо життєвий цикл самого продукту завдає довкіллю шкоди не менше, а то й більше, ніж процес його створення.
І коли ми говоримо про забруднювачі, то оксиди азоту, аміак чи чадний газ – це, повірте, лише верхівка айсбергу. Існує величезна кількість інших, часто набагато токсичніших речовин, які потрапляють у повітря, воду та ґрунт. І все це створює величезні довгострокові екологічні проблеми, особливо для густонаселених промислових регіонів.
Отже, що ж виходить? Ми опинилися перед дуже складним вибором. Чи можемо ми якось зберегти всі переваги, які дає нам хімія, але при цьому позбутися її руйнівних наслідків? Це, мабуть, один з головних викликів для всього людства сьогодні.
Бо треба бути реалістами. Просто взяти і зупинити цей двигун ми не можемо. Це було б рівносильно відкату цивілізації на кілька століть назад. Тож вихід тут тільки один – не зупинка, а повна трансформація, переосмислення, перехід на маловідходні технології, на замкнені цикли, де відходи одного виробництва стають сировиною для іншого. І, звісно, на тотальну переробку.
І, по суті, все це зводиться до одного єдиного, але дуже глобального питання: чи зможемо ми перевинайти хімію, чи зможемо ми зробити її силою, яка буде створювати, не руйнуючи, яка буде творити нове, не знищуючи при цьому старе? Відповідь на це питання без перебільшення і визначить наше з вами майбутнє.